Ага. Ого. Привіт, народ, з вами Бодя, і сьогодні ви вже бачите, в що ми граємо, ви вже прекрасно знаєте, що це за гра. У нас, як завжди, челендж, і сьогодні челендж Slow Roll. Давай заходити. Так, виглядає, що ми граємо за Айзека. У нас є Поліфемус, офігенно. У нас є Piercing Tears, що теж дуже круто. У нас є Бумеранг, що, в принципі, окей, це хороший item, я вважаю. В нас сотка дамаги, і як ми стріляємо? І стріляємо ми, в принципі, теж офігенно. Швидкість не настільки мала. Ми вже проходили якийсь такий челендж, тільки складніше, да? Тому, я думаю, буде досить легко. Не з курстай, звісно. Дякую. Да, але має бути легко, тому поїхали, зараз швиденько його пройдемо. Нам потрібно дойти лише до ноги мами, як завжди, в цих початкових челенджах. Але скоро ми вже дійдемо до складніших, я впевнений. В магазі синє сердечко, будемо знати. Ну, оце я б насправді одразу підірвав. Давай. Теж нам дали ключа і сердечко. Обов'язково його заберемо трошечки пізніше. Так, пауки вилазять з какашок. Це недобре. Ніяких особливо негативних ефектів я не бачу, тому їх, напевно, просто немає. Це круто. Да-да, я бачив там хороший камінь в кімнаті біля боса, але я вирішив, що спочатку нам треба забрати ось цього міні-боса, щоб дочистити весь поверх. Я, до речі, не знаю, чому тут внизу не було секретки. Вона мала би там бути, напевно. Давай хороший камінь підривай. Тут ще одне серце. У нас є дві бомби, щоб знайти секретку, да? Ну, блін, давай в супер зайдемо. Супер точно тут, правда? Тут ще синє серце, кайф. Ну, звичайно, шукати не будемо. На звичайно, два місця є в мене одна бомба. Великий шанс не знайти. Піна, шотаємо просто. Беремо ще швидкість стрільби. А, ну <laughs> нам це нічого не дає, да? Взагалі, не швидкості стрільби, не перезарядки. Ну окей, забираємо сині серця і їдемо далі. У нас є старзи, але у нас немає золотих кімнат в цьому челенджі, тому нам треба просто ними вийти з цієї кімнати, я думаю. Ну, трольбомбу нам тут заспавнило, окей, рандомний телепорт, полетіли. О, якраз та кімната, що мені треба було. По кайфу. Взагалі максимально легко челендж іде. Ну, звичайно, з таким-то дамагом і швидкість стрільби нам не так вже й сильно порізали. Це зрозуміло, що не повинно бути важко, да? Що ми заберемо? Хороший камінь чи червоних сундуків? Ну, давай хороший камінь заберемо. О, дали ще бомбу. Тут може бути секретка десь ще. Давай подумаємо, де вона може бути. Праворуч магазин, то, напевно, секретка ось тут, да? Давай дивитись. Кайф, знайшли. Що в сундуку Гапіс Поу. Ну, у нас немає активки, тому забираємо просто з собою. Тут ще хороші золоті ключі, цілих дві штуки. Не знаю, на що нам стільки, але хай буде. Що в магазі? В магазі прикольно. О, біле серце. Дуже дякую, забираємо з костра біле серце. Чому? Треба завжди гасити костри, да? Дюков Флая майже шотнули, і угода нам відкрилась. Ну, в принципі, я не проти піти по диявольським угодам. Давай. Тут просто три сундучка. Відкриваємо це все з трольбомбою.
Ну і синіх сердець ще дали. Окей, в принципі, пофіг. Бомб більше немає, тому поїхали. О ні, прокляття сліпоти. Ми тепер навіть не побачимо, що ми будемо брати. А не круто, але серця падають. А я їх успішно витрачаю. Ну окей. Блін. Давай, пофіг. Ой, я пройшов? Я пройшов там? Серйозно? Я ніколи, напевно, не проходив між цими кострами так класно. Ще й щоб сундука відкрити. Це я професіонал. Окей, окей, поїхали далі. Тут трошки давим говно. Дали нам ключика. Ну, в магаз ми зайдемо, звісно, але навряд чи ми зможемо тут щось купити, да? Ну, до боса, напевно, вгору треба йти все-таки. Тому давай вгору підемо. Ні, вгорі нема боса. Окей. За ключі падають. Ну, знов, я не знаю, я скільки не проходжу цього Айзека, мені завжди падають одні ключі. В челенджі поганий сундук, але ми заберемо, да? Destroying Poop, Spawns один fly. Ну не круто. Поки читав, получив дамаги. Ну, челендж easy. О, заробили свою бомбу. Хоч щось. Знову ж, вже як мінімум два місця під секретку в нас є, тому шукати, напевно, не будемо її. Хоча, швидше за все, вона отут вгорі там. Ну окей, якщо там стільки кімнат, то давай. А, її тут не було. Обманули мене. Окей, значить вона тут внизу. Ну да, да, вона точно тут. Окей. Ну бомб в мене немає. Блін. І тут така класна кімната, і на все треба бомби. Окей, гра поїхала на боса. Тут що? Матріарх? Матріарх, до речі, складний бос, але в нас є пірсінг. Пірсінгом він стає трошки легший. Ну як трошки? Набагато легший, да? Я все одно дамажусь, але з пірсингом набагато легше вбивати матріарха. Угоду нам не відкрили, це насправді добре, бо в нас прокляття сліпоти, і ми все одно не побачили, що беремо, тому поїхали на наступний поверх. Ну тут вже немає прокляття сліпоти. Тут було би крутіше зайти в якусь угоду. О, бомбочка випала. Кайф. Кудись витратим. Наприклад, на секретку, яка, напевно, ось тут. Кайф. О, знов золотий ключ нам дають. Ну давай. Ого, степлер. Привіт, дамаг. А нам дадуть damage up, ні? Мені здається, нам не дадуть damage up. Ммм, шкода. Нам взагалі стати не треба. Нам вже все дали і не дають статів. Ми взагалі можемо нічого не підбирати, я так поняв, да? Ну, сірі серця можна підбирати, окей. А до речі, у нас сто дамагі ж базовий, і в нас сині мухи так-то теж по сто дамагі дамажать. <laughs> Це, до речі, дуже сильно. Окей, нафіг цей магаз, ідемо до боса. Просто дві мухи в нього влетіли, і в нього пів лиця немає. Ну, боси easy взагалі. Нам ще й відкрили ангельську. А тут же й Sacred Heart лежить. Все, я поняв. Ну, але нам знову ж таки це дамагі не дало. Але тепер в нас самонаводяться слізки наші. Ну, взагалі капець. А в чому челендж? <laughs> Може там нога мами буде, я не знаю, вісім штук в одній кімнаті. Хто знає. Зараз побачимо. Пентаграма. Ну, пентаграма не працює, да? Ну, на шанс угоди працює. Хоч щось. Але стріли, які наводяться, це сильно.
Просто одна прилетіла, майже всіх вбила. Просто вже пролітаємо це все. Ну реально, дуже легкий челендж. Це прям мега легкий челендж. В нас і H P є, і дамагів у нас мільйон, і швидкість стрільби, в принципі, окейна. Можна з нею жити. Тут ще й хороший камінь лежить в кімнаті. Ще одним сундучком. О, а там бомби. Бомби — це круто. Так, а в секреті грід, кого ми теж максимально швидко забрали і пройшли одразу в магаз. О, до речі, smelter, да? Давай натискаємо лапку один разок і беремо смелтера. Smelter веселіший, в принципі. Чи надо нам всі ці челенджі з містером Долі? О, до речі, ренджу добавило воно. Офігенно, ренджу можна айтемами отримувати. Нарешті, ренджа має сенс в Айзеку. Купа синіх сердець, їсти їх нема куди вже. Нам ще тільки спектральних сліз не вистачає. Тоді в нас одна стріла взагалі сама буде всю кімнату зачищати. Роль бомба, ні, тікай. Так, тут біжимо виключати кнопку між шипами. Це не страшно, в принципі. Неприємна кімната, але окей. Там ще й хороший камінь був, який я пропустив успішно. Давай повернемось. Ще сундучок. У мене що, хвіст гапі є чи що? О, я знаю, де суперсекретка. Вона ось тут. Перевіряй. Тут просто три мухи, але це триста дамагів в лице боса. Бабах, і боса немає. Поні. Поні це ще веселіше. Тепер у нас є політ. Окей. У нас тепер навіть є політ. Забираємо. До речі, його зробили двозарядним. Це прикольно. Раніше він був чотири заряда. Останній раз, як я пам'ятаю. В принципі, це досить сильний айтем з боса тепер. Він ще й швидкість руху додає, наскільки я пам'ятаю, там. Взагалі імба. Черепочки, привіт. Це прикольна кімната, я такої давно не бачив. Типу, що можна ось так пройти через них всіх. Прикольно. Бамц, добили його активкою. Power Pill. Клас. Ну, максимально easy. Я вже починаю задумуватись, що це відео буде коротким, але можливо, можливо, я тоді зліплю два челенджа в один. Ну, побачимо, наскільки буде швидкий наступний челендж, який я буду записувати. І, можливо, зробимо один відео з двома челенджами. Може, побачимо. Нічого не обіцяю. Тут класні пікапи, але ми йдемо просто вбивати маму, тому що вона кричить Айзек. А на нас кричати не треба, правильно? Бамць. Все вбили? У, а ми відкрили. Ми відкрили. Дивіться, що ми відкрили, да? Серйозно? Ми, да, дуже швидко пройшли, і ми відкрили boss rush. Може, ми сходимо в boss rush? Ладно, я передумав. Ми не будемо проходити boss rush, ми забираємо цей кубок і йдемо в наступний челендж одразу. Відкрили Swallow Penny. Давай далі файл, челенджі. І далі в нас є The Host. А ні, не The Host. Computer Savvy далі. Що ми маємо? Spoon Bender з лазером. З двома лазерами. Так то. Це ж Тех нуль п'ять, да, оцей, що іноді стріляє. Ну, вроді. І теж нам потрібно дійти всього до ноги мами. Тому да, я думаю, це хороше рішення вмістити цих два челенджі разом. Та, подивіться просто, як вони всі вмирають. Ще й карта смерті.
Лазер не може на них навестись. Ну йо-моє, лазер. От звідси наводиться легенько. У нас знову ж немає золотих, тільки магазини. Але в принципі, скажу я вам, ця збірка теж достатня, я думаю, щоб пройти прям весь цей челендж. Все, що нам треба, це трошки сердець. І в принципі все буде в нас класно. Тут ліворуч точно є якась секретка, давай чекати. Нема секретки, мене обманули. Окей, зате тут є класні золоті сундучки, які я зараз обидва заберу, бо мені два ключа випало. Yes, mother, range на лазерах. Оце класно. Це нам точно ніяк не допоможе. Та ладно, йдемо боса вб'ємо одразу. У нас тут пін. Пін від лазерів теж має дуже сильно страждати. Ну, легенько ми його забираємо. Ну так, дамаги трохи мало насправді. Ну але в принципі нам особливо не треба ні по кому попадати. Ми просто затискаємо кнопку постріла, і у нас все класно. Повертаюсь в магаз забрати сердечко і будемо їхати далі. Можна ще мішка забрати, давай. Блін, ключ. Я сподівався на бомбу насправді. А ладно, їдемо на наступний поверх. Тут в нас точно відкриється диявольська угода. Там ми зможемо, я думаю, дамаги собі взяти. Було би дуже доречно. І тут в нас є кімната за двома ключами. Ну, в принципі, в нас поки немає грошей, щоб зайти в магаз, да? Ну, давай попробуємо в цю кімнату зайти. О, і тут нормально насипано в нас. Ще й ключа одного повернули. Давай світ відкривай, пилюлю їж. І отут в нас секретка, як бачимо. Ну, давай зразу в неї заходимо. А от і гроші на магаз з'явилися. Хоч в цьому челенджі ми дуже швидко гасимо костри. Тут ще й хороший камінь є. Забирай. Цілих два синіх серця. Ну все, серця ми знайшли. О, тут ще й попрошайка сердець є. Офігенно. Цього ми донатим. Давай мені пентаграму. Loki's Horns. А з лазерами це... Ні, не сто відсотків працює, але все одно круто. Це теж такий собі дамахаб. В магаз також заходимо. В магазі прикольна активка, до речі. Я люблю бумеранг. Коли немає нічого кращого, то бумеранг допомагає забирати всякі пікапи і станити якихось товстелезних ворогів. Да, бумеранг я люблю. Диви, оця карта, да, вона там лежить. Треба якось мучитись, її забирати, а можна просто бумерангом хлоп і забрав, і тут Justice. Да, і все, все в нас добре, тут ще й хороший камінь. Ще з одним сірим серцем. Це пішли на боса. І тут купа Ларі, але в нас Loki's Horn, і ми одразу по всім шмаляємо. Офігенно. І ще дамахаб з хпшкою. І заходимо в диявольську. Блін, і тут нам зразу дають книжку Беліала, да? Ну так то, книжка Беліала це сильно. Я навіть четвертак заберу. Окей, все забрали і поїхали. Як би я не любив бумеранга, але книжка Беліала класніше.
Знайшли кусачку, купи пауків. Окей, нічого не знайшли. Поняв. Ідемо вниз. Ці мухи взагалі злі. Нащо їх додали в гру, я не знаю. Тут купа каках. Ну, з какахами ми нормально вроді справляємося. Просто стріляємо вниз, там десь вони всі обов'язково самі вмруть. Всі вмерли? Ну да, всі вмерли. І давай в магаз. Грошей купа. Я за свою душу купив грошей. Тому, да, Humble Bumble забираємо обов'язково. Це ще більше всяких класних пікапів буде. Карта ключів. А давай отак зробимо. Чотири ключа отримаємо. Давай мішка теж заберемо. Ще купа ключів. Блін, рано нажав карту. Окей, тоді куплю пилюлю. Power Pill. Окей. М-м, чувака будемо підривати? Давай. Дасть трошки більший шанс на угоду. І вже ми знайшли боса. Ще два ключа. Ну, в нас їх зараз буде вже мільйон. Тому, в принципі, пофіг. Ну, бос товстий. Бос капець товстий. Помаленьку його дамажим. Все забрали. О, і ми отримали навіть Perfection. Хто не знає, Perfection дають, коли ти проходиш, здається, три поверхи без дамагів, не отримуєш дамагів від монстрів. Але, да, воно дає цілих десять удачі. У нас тепер Loki's Horn кожен раз спрацьовує. Але, але якщо нас дамагнуть, то все, до побачення. Тріньку забирають. Лиш ми не збираємося дамажитись, правда? <laughs> Ну, побачимо, чи зможемо ми її до кінця донести. Напевно, зможемо. Ну, от, да, <laughs> про що я й казав. Десь ми зловили дамаг. Ех, ладно, мінус мій Loki's Horn. Ну, так то він не прям сильно нам помагав. Це єдиний айтем, що в нас скейлився від удачі. Тому да, ось ця трінька класна, але не з лазерами, <laughs> на жаль. Але взагалі класно. Цього чувака підриваємо, як завжди. У нас швидше за все відкриється угода на цьому поверсі. сімдесят вісім відсотків це досить багато. Заходимо в суперсекретку. Тут можна подонатити грошей цьому чуваку. Ну давай. О, до речі, до речі, він дав нам серце, тому два рази точно ми дамажимося. <laughs> Жесть. Ми, як завжди, ці апарати абузим прям до краю, да? А, у нас ще й ці бинти є. Бинти це взагалі імба так-то. Вот, ще хп ап. Проблема в тому, що я не рахую, скільки в мене хп. Давай похилимося. Ось дивіться, в магазі серця не підбираються, значить, у нас їх багато. Напевно, п'ять чи чотири, не пам'ятаю. Ну, але як мінімум чотири рази ми ще можемо сюди вдаритись. Дали нам оцей баг, значить ми ще два рази дамажимося. О, в мене відняли, до речі, шанс на угоду. Прикол. Серйозно? А, бо ж я книжку залишив. Я щось провтикався, що в мене ж книжка була. Заходимо на боса тоді. Книжку натискаємо, бо я знов про неї забувся вже в сусідній кімнаті, ну йо-моє. О, гурді легкий. Давай угоду мені. Дякую. Заходимо. О, Інкуб і маленький Брімстоун Бейбік. Це взагалі класно. Не інкуб, чого я його інкубом називаю? Це сукуб, сукуб Бодя, запам'ятай. Але бейбіки класні, забираємо їх всіх з собою і поїхали. Да, сердець в нас ще доволі багато, тому не треба ні про що переживати. Підап ще підібрали, а тут що? Infested теж непогано, просто паучки, краще, ніж якийсь дамаг мінус. Вбиваємо цих привидів, давай підберемо, це нам що дасть? О, а це нам дамаги, до речі, дало. Офігенно, це наш найнижчий стат був, як виявилось. Серця не лізуть, на жаль. І йдемо шукати боса місцевого. Можна було б ще магаз знайти насправді, да? Теж було б непогано. Біле серце забираємо. Давай тут ще й черепів підірвемо кілька. І тут, напевно, ще й секретка вгорі. Угу, заходимо з апаратом. Давай, теж все підривай. Ще шматок білого серця, ну давай. Зразу забираємо хп ап. Де ж магаз? Ой, не знаю. Десь він точно є, але це, напевно, ні, диви, до магаза я дійшов все-таки. Тут треба ще кнопку натиснути чарівну. А почекай, так то це не обов'язково. Кімната зачищена. Просто рандомна кнопка. Блін, ну в магазі грід. Окей, окей, вбиваємо гріда. Зараз він дасть нам знижку. Ну, звичайно. <laughs> Щоб ми в одному магазі змогли закупитись, да? І то там буде супер грід. Оп, що я надамажився, а головне нащо. Ладно. М-м, трінька прикольна, тим більше в нас немає тріньок. І знайшли боса. Заходимо. Тут в нас війна. Клас, трольбомби суперово відпихуються моїм лазером, але я все одно зловив плюху прямо в лице. Та там, блін, як ти попав цим пострілом в мене? Ось з нього сіре серце випало, хотів я сказати. І хороша орбіталочка, теж непогано. Повернувся сюди, щоб попідривати кілька черепів. Може, знайдемо чорне серце, бо щось по серцям вже не так класно. Але так, то я знайшов карту Емперора. Я думаю, це нам набагато більше допоможе, да? Тому що ми йдемо на останній поверх. Ну ладно, в кусачку обов'язково зайти, бо тут гімпі лежить. І тепер натискаємо Емперора і летимо одразу вбивати головного боса цього челенджа. Чому ні? А нога мами, ні, вона більше не рахується підривом. Об неї тепер не можна тертись. Жесть. Колись об неї можна було тертись після того, як вона вже наступила. Це було по кайфу, бо її можна було дамажити орбіталками. Зараз вже такого не зробиш. А було класно. Ну окей, в принципі, цей челендж теж був досить легкий. Я впевнений, ми склеїмо цих два челенджа разом. А ось тут, до речі, у нас знов є boss rush, да? Ну, boss rush це прикольно, але ми не підемо, щоб відео не вийшло занадто довгим. Давай просто глянемо, що тут у нас лежить. А прикол, тут е- лежить годинник. Давай, диви, бери годинник і виходимо з boss rush а, да? Це весело. <laughs> Все, закінчили челендж. Boss rush забрали. Теж відкрили нам Robo Baby два нуль. Теж дуже класний бейбік, дає conjoint, ще й лазерами пуляє. Взагалі класно. Я думаю, вийшло непогано. Дякую, що подивився. Став лайк, підписуйся на канал, пиши, який челендж пройти наступним, і буду чекати тебе в наступних відео. Все, давай, пока-пока.